Привіт-привіт! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Тема нашого заняття – Олімпійські ігри. Олімпійські ігри є найважливішими спортивними подіями, але відбуваються вони лише раз на чотири роки. Де й коли в історії люди вперше організували спортивні змагання, залишається предметом дискусій. Але з упевненістю можна стверджувати, що кілька тисяч років тому такі змагання вже проводилися в Греції. Під час ігор дотримувались священного миру. Будь-які військові конфлікти та сутички в регіоні, де відбувались Олімпійські ігри, заборонялись. Учасниками ігор могли бути вільні греки, чоловіки та юнаки. Для жінок у Греції проводились герії – ігри на честь богині Гери. Перші Олімпійські ігри тривали один день, а програма включала лише один вид спорту – біг. Зі зростанням популярності ігор їх програма змагань поступово розширювалась. У період розквіту вони проходили протягом п'яти днів. Програма змагань включала біг на різні дистанції, панкратіон – поєднання боротьби з кулачним боєм, пентатлон – п'ятиборство, до якого входили стрибки у довжину, біг, метання диска, метання списа і боротьба, кулачий бій, перегони на колісницях. У червні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року П'єр де Кубертен скликав у Парижі Міжнародний конгрес для розв'язання питання про відновлення Олімпійських ігор. Це був історичний конгрес, тому що на ньому було ухвалено рішення про проведення ігор і Олімпіади сучасності та створення Міжнародного олімпійського комітету. Ігри і Олімпіади сучасності відбулись в Афінах тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. В них взяли участь двісті сорок п'ять спортсменів із чотирнадцяти країн світу, які змагались у дев'яти видах спорту. Символіка Олімпійських ігор. Це олімпійський прапор, полотнище із зображенням олімпійської емблеми на білому тлі. Білий колір символізує мир під час ігор. Олімпійський вогонь має тисячолітню історію, що бере початок з античної Греції, де його запалювали в храмі богині Гери. Сьогодні він символізує єдність, мир і прагнення до досягнення найвищих результатів. Вогонь запалюють в Олімпії та переносять до місця проведення ігор, об'єднуючи спортсменів і глядачів з усього світу.
Олімпійська емблема являє собою п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують п'ять різних частин світу. Синій – Європа, чорний – Африка, червоний – Америка, жовтий – Азія, зелений – Австралія. Також існує олімпійський талісман. Це персонаж, який представляє дух і культуру Олімпійських ігор. Він обирається для кожних ігор країною, що їх проводить, і відображає місцеві традиції та звичаї. Талісман допомагає створити унікальну атмосферу і підкреслює ідеї дружби, миру та спортивних досягнень. Щороку, починаючи з другої суботи вересня, в Україні проходить особливий захід – Олімпійський тиждень. Цей масштабний спортивно-освітній проєкт покликаний не лише заохотити до активного способу життя, а й познайомити з багатою історією олімпійського руху. Місце проведення заходу – це не лише школи, а й табори, бази відпочинку, позашкільні та вищі навчальні заклади. Учні та студенти беруть участь у змаганнях на спритність і витривалість, а також в освітніх активностях, де дізнаються про легендарних олімпійців і принципи, що лежать в основі олімпійського руху. Олімпійський тиждень – це не просто спорт, це популяризація здорового способу життя в умовах сучасного ритму життя. Адже в Україні, як і у світі, спорт стає одним із ключових факторів формування фізичного і морального здоров'я нації. Для дітей і юнацтва спортсмени завжди є вдалим прикладом для наслідування, а заняття спортом молодого покоління означає зростання здоровіших людей.